Вітаю учасників слухання та читання книжки «В'язні Північного царя». Минула наша оповідь стосувалася Курдаса Олексія, 1925 року народження, українця, який жив в Запоріжжі. Отож, продовжуємо читання. Були такі слова в тексті попередній раз. За короткий час його засудили, шпіон германської розвідки, як зрадника вітчизни на 10 років, ще й били за це. Тоді лопнула віра Олексія в радянське правосуддя і справедливість. Привезли його на станцію Сухобезводна Горьковської області. УНЖ Лаг прийняв його. Тяжка робота, лісоповал, прокладання залізної дороги, приниження щодня, баланда, яку називали суп-вода. Олексій вирішив тікати з табору. Лучше смерть на проволоке, чем за проволокой. Поставив собі таке гасло. Разом з ним працювали віруючі люди, свідки Єгови. Вони були особливі, бо не дихали ненавистю до конвоїрів, влади або окремих людей. Олексій зблизився з ними в 1946 році і відкрився, що буде втікати. А там що буде? Брат Лютник Роман поспівчував йому і показав, який гарний світ кругом. Співають пташки, кує зозуля, цвітуть квіти, зелені дерева. Він розповів, що такий прегарний світ створив Бог Єгова. Також дав нам Біблію, а в ній написано, що ми живемо в останні дні. Вони закінчаться в Армагеддоні. На землі буде рай, не буде того, хто б страшив, не буде страждань, хвороб і смерті. Якщо б ти повірив Божим обіцянкам, то і втікати не треба було б, чи в таборі, чи на волі, та й в цілому світі править сатана, Божий противник. Від нього не втечеш, хіба що протистанеш сильною вірою, і втече він від тебе. 1 Петра 5, 8, 9. Як бачиш, наші страждання не будуть вічні. Інтерес до біблійного розв'язання проблем в Олексія виявився дуже великий. Як губка він поглинав почуті істини. А як він покинув брудну та грубу мову куріння. Дочка Галя була шокована, коли тато розказав, що він колись говорив плохі слова, як ще не був свідком. Він розповів, як то відбулось, коли він сам прочитав в Біблії наказ «Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших», Ефесянам 4:29. Що стосується куріння, то показали брати слова з 2 Коринфян 7:1. Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистьмо себе від усякої нечисти тіла та духа. То задумався, він вийшов на двір і помолився до Єгови.
Если твои законы запрещают так поступать, о добрый Бог Иегова, то помоги мне оставить этот грех. З того дня він навіть в думці не повторював слів, які раніше говорив щодня. Дальше життя Курдаса було пов'язане з Біблією, свідками Єгови та їх діяльністю. З 1948 року він, будучи неохрещеним, часто був слугою групи, яка виникала навкруги нього. 9 січня 1951 року на ОЛП-22 провели обшук у тих, що були відомі як свідки Єгови. Єдиним охрещеним ревним братом був Мандзяк Терентій, але він лежав в табірному лазареті. У всіх знайшли нашу літературу. Брату Терентію загрожували серйозні проблеми. Брат Курдас, помолившись до Єгови, вирішив: беру на себе. Брати і так постраждали. Пішов до начальника режиму і написав заяву про те, що то він організував зібрання, отримав літературу, яку переписував і зберігав. Наслідки зі сторони влади не забарились. В слідчому відділі вже було три сестри з такими ж злочинами. Всіх чотирьох судили тут же. Їх злочин був страшно небезпечний для УНЖлага, для СРСР. В таборі мали Біблію, вартову башту, книжки свідків. Читали самі, читали іншим, вірили в Бога, в майбутній новий світ під правлінням Ісуса Христа. Вирок був розстріл. Через кілька секунд замінили на 25 років виправно трудових таборів СРСР. Плюс 5 заслання, плюс 5 поразки в правах. З таким максимальним строком покарання Олексій перебував роками в Верхньоуральському централі, Олександровському централі, в Іркутську та Володимирському централі за Москвою. Після смерті Сталіна комісія зайнялася його справою. В 56-му році невинний. Додому вернувся весною в тому ж 1956 році. Перша фотографія, фото Лідія і Олексій Курдаси. Весна 1957 рік, Запоріжжя. Курдас Олексій лівою рукою тримає квітуче гілля. На фото з жінкою Лідією. Існує кілька версій життєвої долі Олексія Курдаса ще до того, як він став свідком Єгови в ув'язненні. Мабуть, ось ця версія є найбільш точною. В Запоріжжі були три сестри, ось із ними він почав проповідувати біблійну добру новину для людей в тій території. Осінню він одружився з Корольовою Лідою, яка теж тільки що повернулась з табору, теж була суджена на 25 років, як свідок Єгови. Олексій був призначений слугою збору, який займав територію в Запорізькій, Дніпропетровській, Кіровоградській областях України.
Маючи благословення Єгови, виявляючи дух благовісника, місіонера апостола Павла, маленька група швидко зростала, знаходились покірні люди, які хотіли знати біблійну правду. Літом 57-го року велика група нових братів та сестер охрестилась в теплих водах Дніпра. Серед десятків нових свідків був і Курдас. На кінець і він охрестився, хоч років 9 вже служив як правдивий брат. Можна тільки уявити ревність в зборі і діяльність у великому промисловому центрі України. До березня 58-го року у зборі було 50 вісників. І ось 18.03.58 року у вівторок раненько загриміли у двері гості з КДБ. Олексія забрали зразу, а вдома ж дочка, 17 днів від роду. Як витримає Ліда, дружина, а що буде дальше? Питань безліч, слідчий тисне. Кілька днів підряд цілими днями були допити, і тиснув слідчий на тему сім'ї дуже сильно. Що ж ти за чоловік, кинув жінку, та ще й з дитиною, немовля. Та як витримає твоя Ліда день і ніч з дитиною, без батька? А як захворіє? А як плохі парні будуть приставати до твоєї жінки, хто буде захищати? Через кілька днів перевели Олексія в друге крило і на другий поверх. І ось під вечір Олексій почув різкий дитячий крик з нижньої камери. Батько говорив, що він впізнав мій, Галі, голос. Як кинджал цей крик вдарив в його серце. Від жахливого болю і уяви, що я з мамою тут, в нелюдських умовах, він присів, тримаючись за груди. Розповідає тепер в 2013-му вже доросла дочка Галя Куйбіда. Тоді Курдас. А думати тільки над тим криком тато не міг, він би не витримав. Тому він безмовно молився: Єгово, батько, не покинь нас. Якщо так все трапилось, то нехай буде твоя воля, але укріпи мене, бо тільки ти своїм Святим Духом можеш втихомирити моє тремтяче серце. Через кілька хвилин він відчув, як відступає паралізуючий біль, приходить ясність думок. Сторінка 481. Фото на сторінці 482. Зліва Курдас Олексій, Волобуєв Володимир стоїть. 1964 рік. На фото три особи. Зліва Курдас Олексій. На другий день його покликав слідчий і з порога накинувся з традиційними питаннями. Чим ти думаєш, ти жорстокий чоловік і батько, та всі ви такі. А якщо плохі парні будуть кривдити твою жінку, будуть кривдити твою дитину, ти що, ось так спокійно будеш сидіти і дивитись?
І тут трапилось таке, чого більше ніколи не було. Тато зірвався з табуретки і в кілька кроків подолав віддаль до столу, нагнувся над столом, над блідим слідчим, який відкинувся в кріслі назад і перелякано дивився на батька. Він забув, що треба натиснути кнопку і вскочить наглядач. Татові очі піймали погляд слідчого, а погляд незадоволеного тата був як рентген. Він пронизував його, стримуючи себе, але дуже чітко, ясно тато сказав: «Как называются эти плохие парни, которые в одиночку закрыли мою жену и дочку? Кто это их закрыл в камере подо мной? Как мне их защищать, гражданин следователь, отвечайте. Это же гестаповские методы». Коли переляканий слідчий отямився, він, як заведений, почав повторювати: «Все, все спокійно. Олексій, спокійно, сідайте, сідайте». Тато відступив кілька кроків назад і сів. Я вас розумію, все спокійно, допит закінчено. Натиснув кнопку, і наглядач забрав батька. Більше тато не чув мого плачу, і слідчий не згадував ніколи плохих парней. Суд над дев'ятьма свідками в місті Запоріжжі розпочався 2.6.1958 року. Не дивлячись, що вже була відлига, але закритий суд покарав Курдаса на 25 років ВТТ. Конфіскація майна, разом з ним суджені Курдас Ліда з маленькою Галинкою Тярасов, Олексій, Олейник Кочергіна Надія, Тичківський Іван, Тичківська Параска, Джумеля Іван, Бадер Еріх, Альошкін Микола. П'ятеро свідків Дніпропетровську були суджені 16-21 червня 58 року. Ось вони: Сіманів Дмитро, Тихонова Марія, Томілко Марія, Парцей Петро, Шуберт Євгенія. В тому ж 58 році брат Олексій вже попав на сьомий лагпункт мордовських таборів. А там так багато братів духовного харчу. Якраз отримали нову прекрасну брошуру «Эволюция в борьбе против нового мира». Олексій вирішив переписати для себе, дуже вона аргументовано розбивала теорію еволюції. Попросив братів приглянути за наглядачами і сів писати в глибині секції. Через годину в двері вскакує наглядач, старшина, можливо, Шангаєв, і просто на Олексія: «Віддай!» Але пожалів брат віддавати такий дорогоцінний оригінал, кинув секцію братам. Як не гонив старшина, але брошура зникла. Курдаса штурханами повів старшина на вахту. Начальник табору Опарін підписав 15 діб арешту. Старшина був злий, аж кулака підносив до брата. Було тепло на дворі, і брат відбув кару, похудав на кілька кілограм, багато міг роздумувати і молитися.
Фото на сторінці 483. Справа Курдас Олексій, перший лагпункт. Сосновка, літо 1964 року. На фото двоє осіб в пінжаках, в темних пінжаках. Через півроку почалась зима, і Олексію поступила заявка, щоб сьогодні завести дров на хату старшині. Перша думка гріховного тіла проскочила. Я тобі привезу дров, довго ти їх будеш пам'ятати. Але навчене сумління швидко пригадало: не відплачуйте. Поїхав брат підводою до фанерного цеху, взяв браковані листи авіаційної фанери, наростив борти до 1,5 метра і поїхав в столярний цех. Там завантажив сухих обрізків. Коли на вахті покликав старшину, щоб пішов з ним показати, куди везти, наглядач зробив круглі очі і почервонів, як варений рак. Курдас? Йому? Стільки сухих готових дров? В грудні приїхали троє офіцерів з КДБ Києва, Москви, Саранська. Запропонували йому співпрацю. Пропонували і дальше вірити, проповідувати, зібрання проводити, але треба підписати заяву, що не буде підкорятися Брукліну. Ти мудрий і сам знаєш, що є правильно. Сторінка 484. Брат відповів, що він не був сектантом і не буде, щоб творити секту. Кілька годин полоскання не дало нічого. Курдас не поступився своєю вірою. В кінці січня стояли люті морози, викликали брата до начальника табору. Зачитали наказ, що Курдас, як злющий отказник від роботи, покараний на 7 діб карцера. За камерами ШИЗО були ще й двері в карцер. 1,2 на 2,5 метра. Відкидні залізні нари, на них морозна паморозь. Тоненькі штани, сорочка та тонка літня спецівка. Ходив цілий день, ввечері ліг на нари і встав. Ходив і молився цілу ніч. Просив у Єгови підтримки і терпіння. Ходив цілий день, настала ніч, брат ходить, роздумує про страждання Христа, про новий світ. Змінилась о 20:00 наглядачі. Відкривається кормушка і заглядає до Олексія. Старшина. За що попав? Запитав серйозно. Якщо точно, то і сам не знаю, але сказали за те, що відмовлявся ходити на роботу. Отказник, відповів брат. Ти відмовлявся? Старшина хмикнув, скривив лице і закрив кормушку. Після отбоя відкриваються двері, і старшина приносить два величезних товстих бушлати.
Мовчки виходить. Зі сльозами на очах Олексій дякував своєму доброму Богу Єгові. На одному бушлаті ліг, другим накрився, закутався, спав, як дитя в колисці. Проснувся від легенького дотику старшини. 5:45 ранку. Пора віддати постіль. Мовчки брат за кілька секунд змотав і віддав бушлати. По 9 ранку приходить начальник режиму Кукушкін. Такий вдоволений і питає: «Ну як діла, Курдас?» «Добре, звикаю до нової камери». Всі ночі Олексій отримував бушлати і щоранку говорив оперу: «Добре, звикаю, терплю». Через кілька десятиліть у спогадах брат написав: «Минуло 40 років від того карцера. Я живий і дальше служу Єгові. Пережив тих 7 діб, бо покладався на Бога, повірив його словам: не відплачуйте злом за зло. В таборах його називали наглядачі дважди шпіон, тому що перший строк отримав як шпіон германської розвідки, а в Запоріжжі його ще назвали агент американських спецслужб. Провів брат в радянських концтаборах всього 22 роки. З них, наприклад, 8 років в критих тюрмах-централах, 6 посиленого режиму, один рік на особовому 10-му таборі Мордовії, 47 діб в карцерах і так далі. Зібрання теж відвідував регулярно, якщо фізично дозволяли обставини. Наприклад, з 1958 по 1961 роки зібрання відвідував в тиждень 6-8 разів по одній годині. В 62-64 роках не відвідував, бо за проведення спомену Христової смерті отримав ще з трьома братами 2 роки ШИЗО закритої тюрми. Примітка редактора Олега Гулько. У 1979 році я, Олег Гулько, був в бігах від КДБ. Працював майже нелегально 2 місяці в будівельній бригаді Михайла Сем Стрельчука, місто Невинномиськ, мого товариша брата ще з Сибіру. Там же працював і брат Олексій Курдас. Ми багато з ним спілкувалися. Планую ще, залучаючи спогади брата Сергія Равлюка, місто Харків, який теж написав книжку, це вже примітка від мене, написав книжку «Жить надеждой стоит», яка є доступна в інтернеті, написати спогади про Олексія Курдаса. Олексій і його сім'я були кришталево чисті християни ХХ століття в умовах СРСР.
Я особисто хотів би назвати всю цю історію біографічну випробування віри Олексія Курдаса «Кришталево чисті християни ХХ століття в умовах СРСР». На сьогодні тема закінчена. Дякую всім, хто слухав, хто переглядав фотографії. Всього вам найкращого. З вами був читач книжки «В'язні Північного царя» 23 грудня і 23 року, 19 хвилин і 12 секунд.